Вночі росіяни атакували Миколаївщину ударними безпілотниками «Камікадзе Шахід». В одному з райцентрів чотири дрони влучили в освітній заклад. Ще один вибухнув на закритій приватній території. Постраждали і райони навколо міста.
Миколаївський район. За інформацією оперативного командування «Південь», вночі ворог завдав ударів з міномета в напрямку Очаківського порту, його акваторії та по рекомендованих морських шляхах. Баштанський район. Тривають обстріли території та прилеглих населених пунктів Березгуватської громади. Інформація щодо постраждалих та ушкоджень уточнюється.
Ніч у Криворізькому районі, що на Дніпропетровщині, також не була спокійною. Окупанти спрямували вогонь на об'єкти критичної інфраструктури.
Росіяни завдали удару по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Є серйозні руйнування. Працюють усі служби. Попередньо люди не постраждали.
Тим часом наші хлопці позбавили російських загарбників понтонної переправи, мосту, станції радіоелектронної батареї та ще кількох одиниць військової техніки. Це результати роботи нашої артилерії та ракетних військ за останні кілька діб, повідомляють у Генштабі зе ес у. Проте це ще не всі втрати ворога.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала десять ударів. Підтверджено ураження шести районів зосередження озброєння та військової техніки, а також чотирьох позицій зенітних ракетних комплексів ворога. Підрозділи протиповітряної оборони збили шість крилатих ракет, один гелікоптер Ка п'ятдесят два та шістнадцять Бе Пе Ел А. З них чотирнадцять шахед сто тридцять шість іранського виробництва.
Далі про ситуацію на Запорізькому напрямку. Зранку селище Комишуваха опинилось під ворожим ракетним обстрілом. Як повідомляє обласна військова адміністрація, ракета С триста розірвалась на території дитячої спеціалізованої школи. Біля освітнього закладу утворилась вирва. Шибки винесло вибуховою хвилею. Також постраждав багатоквартирний будинок.
Внаслідок удару руйнувань зазнав двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Постраждалих немає. Також зруйнована місцева школа соціальної реабілітації.
Вночі в районі Енергодара наші захисники добряче відпрацювали по противнику. За інформацією від соратника голови Нікопольської ер ве а, українські військові знищили дві вогневі позиції росіян з боєкомплектом. Окрім того, впродовж останніх кількох днів зе ес у успішно відпрацювали й по інших позиціях ворога.
За уточненою інформацією, в результаті ударів Сил оборони протягом останніх днів підтверджено ураження живої сили та техніки противника в Запорізькій області.
До ста п'ятдесяти військовослужбовців поранено та знищено близько п'ятнадцяти одиниць озброєння.
А на цьому відео можна побачити, як наші хлопці із сил спеціальних операцій Зе Ес У ліквідовують ворога навіть у важкодоступних місцях. Оператори української аеророзвідки помітили росіян у посадці. Двоє загарбників обговорювали успіхи української армії на фронті та свої страхи зустрітись з ними віч-навіч. Однак зустрілись із українським дроном та його боєкомплектом.
Рятувальники евакуювали п'ятьох маломобільних людей з Оріхова. Місто перебуває під постійними обстрілами, тож перебувати там небезпечно для місцевих жителів. Допомогли вивезти містян представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Евакуйовані – це літні люди з обмеженими фізичними можливостями, які потребують нагляду та допомоги соціальних працівників.
Була проведена чергова евакуація з міста Оріхів маломобільних людей в кількості п'яти чоловік. Привезено було їх до міста Запоріжжя до геріатричного відділення для подальшої евакуації, так як в місті Оріхові стає неможливе подальше їх перебування. Дуже часті обстріли.
Троє людей лежачих вивезли, всі живі, здорові, довезли, все нормально.
Не забули і про тварин, які нині перебувають в Оріхові. Від громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» чотирилапим передали корм. Тепер вони, принаймні, не залишаться голодними.
Вже кілька тижнів поспіль ворог навмисне цілить в об'єкти енергетичної інфраструктури по всій країні. За даними Офісу президента, з десятого жовтня з ладу виведено понад третину електростанцій України. Це створює додаткове навантаження на енергетичну систему. Тож сьогодні по всій країні обмежують використання електроенергії. Зокрема, і запоріжців просять не вмикати енергоємні прилади – пральні машини, праски, кондиціонери, обігрівачі – з сьомої ранку до двадцять третьої. У міськвиконкомі зазначають, жителі міста можуть суттєво вплинути на зменшення використання електрики, адже через війну промисловість знизила темпи виробництва, тож половину всього обсягу електроенергії використовують саме побутові споживачі. Якщо споживання не вдасться суттєво скоротити, то на українців чекають відключення світла на кілька годин на день. Економити електрику також закликають і комунальні підприємства та бізнес.
Що стосується до міста Запоріжжя, то ми вже почали це робити, тому що зовнішнє освітлення ми вже не включаємо, це є додаткове збереження енергоресурсів. Також ми плануємо, щоб інтервал електротранспорту теж подовжити. Ми плануємо, що в такі пікові часи, це зранку і ввечері, він буде ходити як і ходив, а вже в такі більш до обіду, то ми просто зробимо інтервал більше.
Запорізький обласний центр крові продовжує працювати та закликає містян до донорства. Щодня до закладу приходять десятки людей. Серед них є як донори-початківці, які завітали сюди вперше, так і вже постійні відвідувачі центру. Пані Катерина була тут теж неодноразово. Жінка переконана, що під час військових дій донатити слід не лише грошима. Власний шлях донора почала ще кілька років тому, коли біда прийшла у дім її подруги.
Знайомої захворів хлопчик ще три роки назад. І ми перший раз я прийшла, здала для хлопчика. А коли почалась війна, я ну, кожні два місяці я здаю кров. І за цей рік вже четвертий раз, а взагалі десь шостий, сьомий, я не пам'ятаю вже.
Лікарі Центру служби крові зазначають, запорізькі донори дуже відповідальні та пунктуальні, приходять регулярно. Також з початком повномасштабної війни чимало людей, які спершу хотіли здати кров лише раз, стали постійними донорами. І завдяки їм центр не відчуває критичної нестачі донорських матеріалів.
На сегодняшний день запасы имеются, но сроки хранения компонентов крови ограничены. Поэтому люди должны понимать, что нужно сдавать каждый день. Для нас очень важно, чтобы ежедневно приходило в среднем пятьдесят-шестьдесят человек, и тогда мы наши запасы можем обновлять.
До здачі крові слід ставитись відповідально, кажуть медики. Варто пам'ятати, що донор – це насамперед здорова людина. Проте навіть за наявності деяких хронічних захворювань можна здати кров. Для цього слід зателефонувати до центру та проконсультуватися з лікарем. Якщо протипоказань немає, то можна починати підготовку до процедури.
С пятнадцати ноль ноль предыдущего дня и до утра того дня, когда человек хочет сдать, необходимо соблюдать диету. Нельзя кушать жирное, жареное, острое, молочное, спиртное. Желательно не курить перед донацией.
У центрі додають, завжди є потреба у рідкісних групах крові, зокрема з негативним резус-фактором. Якщо ж людина не знає або не впевнена у тому, яку групу чи резус-фактор вона має, то лікарі центру зроблять відповідний тест. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в Запоріжжі та області нині нижче епідпорогу на сімдесят відсотків. Протягом минулого тижня за допомогою до медзакладів звернулися близько трьох тисяч людей. Не слід забувати і про ковід, адже він нікуди не зник. Епідеміологи кажуть, в цьому сезоні одночасно циркулюватимуть віруси грипу та коронавірус. Це і визначатиме активність епідпроцесу. Це ампліфікатор. У вірусологічній лабораторії таких шість. Ці апарати використовують для проведення полімеразної ланцюгової реакції для визначення збудників ковіду, грипу та інших гострих респіраторних вірусних інфекцій.
В течение двух часов работы он позволяет обработать девяносто четыре пробы от больных ковидом либо гриппом.
Ці вірусологічні лабораторії можуть виконувати три тисячі досліджень за добу. Найкраща профілактика грипу та ковіду – вакцинація. Вона убезпечить від тяжкого перебігу хвороб. Щеплення допомагає мобілізувати захисні сили організму в боротьбі з інфекцією.
Є можливість вакцинуватися від ковіду, від грипу, і ще є можливість отримати актуалізований імунітет. Шляхом отримання актуалізованих вакцин. Наразі вакцина є в усіх пунктах щеплень. Я прошу всіх убезпечити і себе, і близьких від захворювання на ковід та вакцинуватися.
Фахівці радять вакцинуватися від грипу і вагітним жінкам, але наголошують, перш ніж щепитися, потрібно проконсультуватися з сімейним лікарем, а також фахівцем у жіночій консультації.
Оскільки і вагітність інколи має певні особливості, вирішення питання повинно бути індивідуальним та погодженим з лікарем.
У вагітних жінок, не враховуючи, це буде аш один чи аш один ен один пандемічний, чи аш три ен два, чи Б-грип, вагітні хворіють тяжко. Це по-перше, і це може привести до наслідків для здоров'я і майбутньої дитини. Тобто сезон респіраторних вірусних інфекцій, він, я вважаю, буде досить складним.
Найкращий період для вакцинації від грипу – жовтень та листопад, адже потрібно ще два-три тижні, аби організм встиг виробити антитіла. Також не слід забувати і про інші заходи профілактики. В громадських місцях потрібно користуватися індивідуальними захисними масками, а також дотримуватися соціальної дистанції та гігієни рук. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Запорізькі рятувальники отримали п'ятдесят тепловідбивних костюмів Т К О вісімсот. Їх передали представники громадської організації «Спільно Хаб». Такі костюми призначені для захисту пожежних під час робот з вогнем, а також обезпечують від різноманітних шкідливих факторів, мінусових температур, вітру та опадів. Захисна амуніція витримує температуру від мінус сорока до плюс восьмисот градусів за Цельсієм. Кожен комплект складається з куртки з ілюмінатором і відсіком для дихального апарату і штанів з металізованого вогнестійкого матеріалу. Також там наявні бахіли і тепловідбивні краги. Вага одного такого костюма становить шістнадцять кілограмів.
Ми отримали костюми, які є незамінними під час гасіння пожеж, де наявне велике теплове випромінювання. Це буває під час гасіння пожеж нафтопродуктів різних, також іноді таке виникає під час гасіння хімічних якихось пожеж в закритих просторах, тобто там, де може бути велике теплове навантаження.
Це все відбулося за допомогою Агентства з розвитку С Ш А. Вони наразі підтримують наш проект і будуть підтримувати Запорізьку область для того, щоб наблизити нашу перемогу.
За серійну крадіжку акумуляторів, інструментів та іншого автомобільного приладдя запорізькі правоохоронці викрили двадцятишестирічного місцевого жителя, який протягом двох місяців обкрадав земляків. Його вдалося затримати завдяки скарзі запоріжця, в якого зник кейс з інструментами та автомобільний домкрат. Правоохоронці обшукали оселю зловмисника та виявили відповідні докази. Щодо нього відкрили кримінальне провадження за крадіжку. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі. У Запоріжжі тривають роботи з консервації фонтанів. Працівники ка пе «Титан» вже вимкнули та повністю підготували до зими водограї на бульварі Шевченка та площі Поляка. Зараз до холодного періоду готують фонтан життя на площі Маяковського. З нього вже злили воду та демонтували форсунки, які її розпилюють. Нині комунальники миють чашу фонтана. Після цього виконають демонтаж насосного обладнання, згодом його перевезуть до майстерень, де протягом зими ремонтують або підготувати до наступного сезону. Загалом у місті залишилось законсервувати фонтани на площі Перемоги та у Дубовому гаю. Там роботи триватимуть наступного тижня.
Роботи з консервації фонтану залежать від його розміру фонтану. Бувають, бувають фонтани, наприклад, на бульварі Шевченка, там фонтани консервуються за один день. Тобто можна за один день встигнути зняти і обладнання, і підготувати чаші до зими. Цей фонтан на площі Маяковського тут досить складно, тому що здесь він самий великий і за розміром, і за об'ємом, і за кількістю насосного обладнання. Тобто здесь потрібно мінімум два дні.
Сьогодні у нашому спецпроєкті «Запоріжці сильні разом» розповідаємо про напрямок, без якого неможливо уявити наші реалії – це волонтерство. Внесок людей, які щодня допомагають тим, хто цього потребує, а особливо нашим воїнам, переоцінити складно. Про один із волонтерських хабів розповідаємо сьогодні.
Медицина потрібна завжди, потрібна всім. Але, на жаль, в нас такий менталітет, що усвідомлення того, що воно тобі потрібно, приходить тоді, коли, коли вже пізно отримувати ці знання.
Громадське об'єднання «Вогник Запоріжжя» працює вже шість років. Весь цей час команда «Вогнику» займається навчанням та пропагандою основ безпеки життєдіяльності для цивільних, військових, рятувальників та інших силових структур. З початком повномасштабних бойових дій об'єднання перекваліфікувалося у волонтерський хаб «Центр допомоги Збройним силам та збройним формуванням».
Першою своєю діяльністю ми, ми почали займатися ресурсною допомогою військовим. Організували цех з пошиття військової амуніції та тактичного спорядження, почали безкоштовно допомагати військовим. Люди допомагали нам донатами, ми за цей кошт виготовляли спорядження.
У «Вогнику» є сформована команда тренерів з вогневої до медичної цивільної підготовки, тактичної медицини, саперної та інженерної справи. Тож нині волонтери активно проводять тренінги, навіть є для дітей. Малечу вчать, як поводити себе в екстремальних умовах. Наприклад, правильно падати, якщо вибух застав зненацька на вулиці.
Світ! Ба! Світ! А тепер подивимося, як ви в нас впали. Що ми казали, як ми мусимо руку закласти? Ось.
Або ж як правильно перевернути непритомного цивільного, аби він не задихнувся, перш ніж йому нададуть допомогу.
Ручка, яка ручка біля мене? Отак. Другу ручку поклали зворотньою стороною на лице, взяли за локоть, підтягнули, поклали. Все, зрозуміло?
А наприкінці заняття діти мають пройти задимлений лабіринт та продемонструвати опановані знання.
Жоден з вас, на жаль, не вийшов з нашого лабіринту. Чому? Ви могли сюди йти? Ні. Ні. Чому ви мене послухали?
У «Вогнику» кажуть, нині цивільні прагнуть опанувати навички із тактичної медицини. Люди приходять цілими робочими колективами, аби навчитись надавати таку допомогу як собі, так і іншим. Містяни, які не можуть піти до війська, хочуть бути корисними там, де вони є. Але все ж дев'яносто відсотків часу волонтери навчають військових, зокрема і тому, як зупинити критичну кровотечу.
Це, ну, база, це найважливіше для того, щоб зупинити критичну кровотечу. Це, ну, як абетка в школі. Для того, щоб самому собі накласти турнікет. Якщо ми працюємо з рукою, ми відкрили, в нас є кільце, хлястик. Найосновніше – це хлястик, тому що коли ми закидуємо, якщо хлястик до нас, ми його змогли нормально затягнути і працювати далі. Якщо хлястик в нас в іншу сторону, ми почнемо його затягувати, вороток буде в мене, ми його не зможемо нормально затягнути. Пам'ятаємо, накладаємо ми максимально високо на кінцівки. Не жалкуємо себе, натягуємо максимально сильно. Це рятує життя.
Чи правильно зробити тампонаду рани та зупинити кровотечу. Також військові вчаться тому, як правильно евакуювати поранених, а наприкінці заняття також закріплюють знання на локації з нібито пораненими та рятувальниками.
Окрім тренінгів, які волонтери проводять у себе на базі, вони виїжджають на передову на самий нуль та навчають бійців безпосередньо на місці, адже не всі військові можуть приїхати в місто. Також на базі громадського об'єднання працює цех із пошиття військової амуніції і тактичного спорядження. Тут повністю комплектують і медичні підсумки, або ж доукомплектовують ті, що передають інші волонтери та відвозять їх на фронт.
Турнікет, бандаж, е- тампонада, ножиці, перчатки. А ми вже додаємо таке ковдри і трохи бинтів. Є стандарт, що там має бути. Тобто за стандартом і з нашого досвіду. Основа критика є. Ми вже так допомагаємо. Ще додаємо пігулки знеболюючі і антибіотики, тобто те, що потрібно.
Та ресурсну допомогу також у вогнику не зупиняли. У штабі працюють люди, які обробляють заявки від військових, тож продовжують забезпечувати наших захисників усім, що їм необхідно. Від засобів гігієни, буржуєк, сонячних панелей для зарядки гаджетів до медицини та продовольства. Через завантажений графік волонтери на своїй базі облаштували кімнати відпочинку, побутові приміщення, аби перебувати в готовності двадцять чотири на сім.
Так само, коли місту знадобилася допомога, ми заснували добровольчий рятувальний загін ВОГ-два з наших інструкторів, які цілодобово чергують в місті на спецтранспорті з раціями, з, з, зі спорядженням. Тобто вдень ми проводимо тренінги, ці, ця команда, а вночі ми чергуємо по місту, виїжджаємо на місто, на місце прильотів.
Звернутися до волонтерів можна за контактами у соціальних мережах «Вогник Запоріжжя». Так само там можна знайти реквізити, аби допомогти фінансово. Ба більше, якщо ви хочете долучитись до команди волонтерів, у «Вогнику» постійно набирають резервні групи помічників.
Я сподіваюся, що зараз будь-хто, хто мешкає на нашій, в нашій країні, а, хто вважає себе українцем, в нас бажання тільки одне – перемога. І вона не за горами, вона буде наша, все буде Україна.
І пам'ятайте, рятувати життя нескладно. Марина Клюєва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.